Автономна енергетика, податкові канікули та підземні школи. Асоціація прифронтових міст представила у Харкові стратегію виживання на 2026 рік. Головна мета – зробити громади незалежними від центральних мереж, забезпечити дітей навчанням в укриттях та вибити для бізнесу податкові пільги. Очільник асоціації Ігор Терехов наголосив, цьогоріч пріоритетом стане пряма співпраця з міжнародними донорами в обхід бюрократії. Це дозволить швидше відновлювати зруйноване житло. Утім, питанням номер один залишається безпека енергооб'єктів, адже нове обладнання стає ціллю для ворога в перші ж дні роботи.
Крім цього, потрібно захистити, можливо, встановити когенерацію, але ще її потрібно захистити. Можливо, встановити блочно-модульну котельню, але ще її потрібно захистити. І ми ж маємо які жахливі приклади, тільки ми зробили когенерацію, зареєстрували цю когенерацію. На наступні 2 дні у нас пряме попадання туди.